У нас є створена така якби електронна карта міста Map.ua, є посилання з сайту міської ради на неї. Тобто і на цій карті тут наразі там зображені основні вулиці, там пам'ятки архітектури, урядові організації, установи, там правоохоронні органи. І на цій же ж карті будуть розміщені ці об'єкти, які підлягають демонтажу, з візуалізацією, з точною адресою їх розташування. Ну і також якби звертаємося до тернополян, якщо вони якби вважають, що якийсь об'єкт біля них на їхній території з'являється, можна повідомляти про це на міську раду на телефон 1580. Буде виїжджати спеціально створена комісія, яка цими питаннями займається, обстежувати наявність дозвільних документів підприємців. Ну і відповідно, якщо немає дозволів, приймати якісь рішення.
Може, для прикладу.
У міській раді кажуть, докладуть максимум зусиль, аби всі незаконно зведені об'єкти у місті були ліквідовані.
Ну, з візуалізацією, з фотографіями, з точним місцем розташування.
Спочатку попереджають їх власників про рішення демонтувати, дають можливість зробити це самостійно, а вже потім вдаються до кардинальних дій.
Ну, знову ж таки, відповідно юридичної поліції. І виходить так, що думають, що будуть відповідальність там
Сьогодні у Тернополі 90 об'єктів, які відповідно до рішення виконавчого комітету підлягають знесенню як незаконно збудовані.
потребуючи доопрацювання. Ну і говорили якби з розробниками вже якби з заступником конфлікту і є ще момент.
У квітні цього року дві споруди вже примусово демонтували. Власники чотирьох зробили це самостійно.